другого березня нарешті ми побачили довгоочікуваний мультфільм «Мавка. Лісова пісня», який робили цілих вісім років. І «Мавку» можна сміливо назвати успішним проривом української мультиплікації, який нічим не гірший за Дісней або Піксар. «Мавка» – анімаційна фентезі за мотивом лісової пісні Лесі Українки та на образах зі слов'янських міфів. Але не очікуйте повного сюжетного сходства, адже сюжет «Мавці» зробили скоріш схожим на історію якоїсь діснеївської принцеси. Це сімейний мультфільм, розрахований на будь-яку аудиторію, адже вказаний вік нуль плюс, тому й очікувати варто легкого, веселого сюжету, з яким ви можете відпочити та відволіктись від проблем. Це вдале поєднання слов'янських міфів, українських пісень та гумору. У фільмі використовують багато елементів української культури та народної творчості, таких як пісні, танці, народні обряди та звичаї. Музика у фільмі написана відомими українськими композиторами та виконана народними інструментами. Фільм «Мавка» також містить важливі екологічні та соціальні послання про необхідність бережливого ставлення до природи, повагу до культурної спадщини та інших народів. «Мавка» – один із найдорожчих українських мультфільмів. У ньому дивовижної краси графіка, якісна анімація, гарний дизайн персонажів. Бюджет мультфільму становить сто вісімдесят сім мільйонів гривень. Тільки четвертого-п'ятого березня на «Мавку» продали понад сто вісімдесят дев'ять тисяч квитків. Це перевищує результати першого вікенду «Аватару». «Мавка» вийде у понад вісімдесяти країнах світу. Режисер Олег Маламуж зазначив, що права на показ мультфільму вже продано у понад вісімдесяти країнах. Це майже вся Європа, Латинська Америка, США, Канада, арабські країни, Австралія, Нова Зеландія, Корея, і це не межа. Крім того, «Мавка» стала першим українським фільмом, який було відібрано на кінофестивалі в Торонто. Далі розберемо сюжет. Якщо не хочете натрапити на спойлери, то краще не дивіться. В основі мультфільму стоїть протистояння двох світів, і це класична історія Ромео і Джульєтти, де головні герої проходять із ворожуючих видів істот. Мавка – дух лісу, де людей ненавидять за їх егоїзм та прагнення влади. Та Лукаш – людина. Люди ненавидять лісових істот, бо вважають їх жорстокими, адже колись давно вони спалили їх село. Тут також і присутнє бажання мавки пожертвувати собою. Їх кохання стає неможливим через різницю у світогляді та життєвих цінностях героїв, але завдяки силі любові можна здолати усі перешкоди та знайти злагоду між людьми та природою.
Мавка – наївна дівчина, яка стає хранителькою, але замість того, щоб берегти ліс, вона йде до своїх ворогів – людей. Такий її занадто добрий характер непогано контрастує в кінці, коли вона отримує силу люті та спалює все на своєму шляху. Ми бачимо динаміку персонажа, з однієї сторони вона чуйна та добра, але перед загрозою вона сміливо йде у бій захищати рідний ліс та всіх істот. Тим самим вона підкорює серця глядачів. Натомість Лукаш ніяк себе не проявив, хіба що показав гарним музикантом та й все. Чого не скажеш про другорядних героїв, які вийшли дуже цікавими, особливо головний антагоніст – Килина. Вона задала жвавості усьому мультфільму низкою сюжетних поворотів та причинно-наслідковими зв'язками, які тримають весь сюжет укупі та підігріває інтерес. Вам однозначно не буде скучно під час перегляду. Слуга Килини Фрол виступає головним посміховиськом. Двоє охоронців – стереотипні тупі силачі, проте й за ними цікаво спостерігати. Особливо за лавсторі одного з них та водяниці, яка мене приємно вразила, хоч за весь мультфільм там від сили п'ять хвилин збереться. Особливого шарму мультфільму надають тваринки, чого вартий один жабокиць, якого закохуєшся з першого погляду. Гук – точна копія віслюка зі Шрека, який веселить нас впродовж усього мультфільму. Від Лесі Українки до мультфільму також перейшли уособлення персонажів, де Мавка та дядько уособлюють духовність та красу, Килина – приземленість, грубість, а Лукаш поєднує в собі ці риси. Звісно, у Мавці є до чого причепитись. Мене, наприклад, дуже непокоїв момент, коли Лукаша намагались втопити в кімнаті з вікнами і без скла. Або от звідки Лукаш взяв цілий маскувальний костюм, коли зустрів старого хранителя. На такі моменти я просто дивилась крізь пальці. Адже давайте будемо чесними, декілька років тому ми і уявити не могли, що буде настільки якісний і успішний у всьому світі український мультфільм. Мультфільм про українців в Україні зі зрозумілими саме нам жартами про Волинь. Мавка. Лісова пісня стала великим успіхом та проривом для української мультиплікації, а також показала, що українська культура має потенціал здивувати та захопити світову аудиторію. Наша історія про те, що із найстрашнішої ситуації можна вийти переможцем. Я вірю, що Мавка – це перший крок до процвітання української мультиплікації, і попереду нас чекатимуть ще багато якісних мультфільмів, які підкорять весь світ. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за ваш лайк, коментар та підписку. До зустрічі!